Багато сьогодні освітян. Калуш приймає сьогодні форум освітян Івано-Франківської області на тему булінгу, кібербезпеки в закладах освіти. І сьогодні тут освітяни з 20 закладів освіти Калуського району. Це з Калуської територіальної громади, Долинської і з Вигодської територіальної громади. Це всі освітяни, які беруть участь, і заклади освіти, які беруть участь у проєкті, транскордонному проєкті, заклади, 20 закладів українських і 20 закладів румунських. З кожного закладу є команда, представлена з 10 освітян. Це ті, які працюють у проєкті булінгу і кібербезпеки в нашому регіоні. Цей проєкт вперше на території області, взагалі України, такий транскордонний, міжнародний. Надіємося, що він не останній, але разом з тим це 20 закладів, які пілотують в Україні цей проєкт булінгу, кібербезпеки. І маємо надію, що він масштабуватиметься після того і на всю Україну, і будуть ділитися досвідом уже в наступному періоді наші освітяни, як вони пройшли цей етап, як здобули нові навички, вміння, знання.
Задача нашого проєкту, власне, підняти і почати активно вирішувати проблему булінгу, оскільки, згідно досліджень, кожна третя дитина впродовж останніх 30, можна сказати, днів отримала якісь ознаки булінгу, і дуже часто про це не зовсім хочеться відкрито говорити. Наш проєкт – це є перше унікальне транскордонне дослідження. Практично в 40 школах буде проведене це дослідження. Результатом цього дослідження буде отримання результатів і сертифікація шкіл в протидії і виявлення ознак булінгу. Румунські наші партнери були ініціаторами, власне, створення цього дослідження і за їхньою методологією Європейського Союзу, та вони розробили методологію, згідно якої і буде проводитися це дослідження. Опитування буде проводитися як вчителів, так і дітей у практично 79 школах області.
Цей форум дуже є важливий на сьогоднішній день, тому що краще здійснити превентивні заходи і упередити порушення прав, оскільки ми бачимо, це буде булінг, все-таки висвітлюється тема булінгу, попередити булінг, роз'яснити кожному його права, що вони можуть, що вони не можуть, наскільки зробити загальний акцент того, щоб в нашому суспільстві, оскільки йде війна, оскільки нагострені всі загально почуття, і дітки відображають ці всі негативні риси в своєму оточенні. Тому цей форум дуже важливий донести до освітян, що вони є першою основною ланкою, де можуть показати і розказати, як правильно себе поводити, наскільки можна захистити свої права, але й наскільки можна не порушити права іншого. Надіюся, що кожен, хто вийде з цього форуму, понесе цю частинку доброти, впевненості і знання для наших діток, які будуть в суспільстві мати позитивний Як кажуть, позитивну позицію і з варіантом, щоб не порушували права людини, а також наших дітей.
Проект розпочався у 2025 році, ще весною, а закінчиться у 2026 році підсумковим великим форумом освітян, міжнародним форумом, який, маємо надію, що теж буде приймати Калуш цей форум. На меті є нові знання, уміння, навички, методичні посібники, розробка. Проект має як м'яку складову, так і тверду. М'яка – це різні навчання, це атестація закладів освіти сертифікатами міжнародного зразка, а також тверда складова – це облаштування зовнішніх безпечних просторів для закладів освіти, що беруть участь у проєкті. Цей проєкт фінансується коштами Європейського Союзу, міжнародним грантом і співфінансуванням, відповідно, трьох громад.
Маємо величезні загрози, величезні виклики, які ми спільно з вами маємо долати. Дуже приємно, що це якраз проходить під егідою Interreg Next, тому що саме наша громада дуже має багато перемог в цій програмі. Зокрема, у нас буде скоро реалізована майже на 25 мільйонів гривень програма, такий більш твердий проект, так само з Румунії, України по Interreg Next. Це буде стосуватися по наших закладах освіти, по спортивних закладах. І дуже приємно, що якраз у ці європейські програми заходять наші громади з тим, щоб показувати, розвивати європейські цінності, дійсно, щоб в майбутньому наші всі школи отримали цю міжнародну сертифікацію, так, коли ми всі будемо навчені, як правильно протидіяти булінгу і кібербезпеці.